30 псалом на тебе, Господи, уповаю, не дай мені осоромитись повіки, правдою Твоєю спаси мене, прихили до мене вухо Твоє, поспіши визволити мене, будь мені Богом, заступником і домом пристановища, щоб спасти мене, бо Ти, сила моя і пристановище моє. Заради імені Твого наставляєш мене і насичуєш мене. Виведи мене із сіті, яку таємно поставили на мене, бо ти заступник мій, Господи. У руки твої віддаю дух мій, ти визволив мене, Господи Боже істини. Я ненавиджу тих, що надіються на ідолів, я ж на Господа уповаю. Возрадуюсь і звеселюся милістю Твоєю, бо Ти зглянувся на смирення моє і визволив з недолі душу мою, не віддав мене в руки ворогів. А поставив на просторі ноги мої, помилуй мене, Господи, бо я у скорботі, висохло від горя око моє, і душа моя, і все нутро моє, бо виснажилося у недузі життя моє і роки мої у зітханнях. У стражданнях моїх знемогла сила моя, і кості мої висохли. Від нападів ворогів моїх я став посміховиськом навіть у сусідів моїх, і страхіттям для знайомих моїх. Ті, що бачать мене, геть тікають від мене. Я, забутий у серцях, я став, наче посуд розбитий, бо я чую, як мене ганьблять ті, що живуть навколо мене, коли вони збираються та радяться, щоб узяти душу мою. Але я на тебе, Господи, уповаю і кажу: Ти Бог мій, у руці твоїй доля моя, визволи мене з рук ворогів моїх, моїх. Просвіти лице Твоє, раба Твого, спаси мене милістю Твоєю, Господи, нехай не осоромлюся тим, що призивають Тебе, нехай осоромляться нечистиві і зійдуть у пекло, нехай замовкнуть уста лесливі, що говорять беззаконня проти праведного, гордовито і зневажливо. Яке велике множество благостей Твоєї, Господи, яку зберігаєш Ти для тих, що бояться тебе. Яку наготував ти для тих, що уповають на тебе перед синами людськими. Ти сховаєш їх у сяйві лиця Твого від заколотів людських, укриєш їх під покровом Твоїм від ворожнечі народів, благословений Господь, який явив мені дивну милість свою у місці захищеному? Я ж сказав у відчаї моїм, відкинути я від очей твоїх. Але почути голос молитви моєї, коли я взивав до тебе. Любіть Господа всі преподобні Його, бо Господь охороняє вірних своїх і злишком відплачує гордовитим. Будьте мужні і нехай кріпиться серце ваше, всіх, хто вбиває на Господа.